Почав працювати вже 27-й курс, а закінчився перед ним 26-й курс. Пройшли 18 дітей реабілітацію. І дуже такий насичений був результативний курс, веселий. Полтора місяця триває наш курс. Проходить в нас від 17 до 20 дітей за цей місяць. Кожного разу в нас міняється состав. Дитина має право зайти до нас на курс через півроку, знов безкоштовно абсолютно. Але в нас зараз є льготи для родин військовослужбовців, для родин ВПО, для сиріт дітей і онкодітей.
Хлопчику в жовтні буде 4 роки. Маємо діагноз ДЦП. Приїхали на реабілітацію у центр "ЄВА" з Сумської області, місто Кролевець. Це недалеко від кордону. Дуже задоволені цим центром і заняттями в ньому. Проходимо ЛФК, масаж корекційного. Єлисейчику дуже зайшло у логопеда, і вдома розповідав, що дуже йому подобається. Дуже тяжка ситуація, але ми дуже стараємося хлопчика возити на реабілітацію. Тут дали квартиру. Величезна подяка, бо це теж великі гроші для нас.
Я працюю з самими різними дітками, з різними порушеннями розвитку, розладами аутистичного спектру, порушеннями опорно-рухового апарату, ДЦП та іншими дітками. Завдяки тому, що наш центр створює таку системну роботу, яка включає в себе підготовку фізичну, роботу масажиста, який може тонізувати організм дитини і підготувати її до наступного заняття. Ми проводимо їх не в формальній, часто в ігровій формі. Дітки з задоволенням займаються і добре працюють.
В центрі займається мій син Михайло, йому 7 років. Ми маємо діагноз дитячий аутизм та затримка мовленевого розвитку. Так як це таке заняття комплексне, він цілий день зайнятий, то після занять він якийсь більш спокійний, що для нас дуже добре, і більш зосереджений. Я от задала йому питання, він відповів. Для нас це, чесно кажучи, таке дуже якби свято, коли він відповідає. Коли розповіла про нашу родину, що ми родина військовослужбовців, мені навіть запропонували пройти цей курс для моєї дитини безкоштовно, так як і наш тато захищає нашу державу. Тому я вдячна вообще в два рази, що в мене є така можливість у дитини пройти в такому центрі ще і по такій льготі.
Багато дуже уваги в нашому центрі приділяємо саме сенсорній сфері і моторній сфері. Фізіологія розвитку дитини влаштована так, що Дитина спочатку розвивається через рух і через сенсорні системи, те, як вона сприймає, те, як вона чує, те, як вона відчуває. Всі дітки ці, вони мають комплексні порушення саме в цих сферах. Тому ми займаємося їх коректуванням, щоб вони могли далі розвивати свою вже інтелектуальну сферу, емоційну сферу.
Ми дійсно, як обіцяли Течії, що це буде ноу-хау, якого в Україні не було і не буде ніколи. Ми єдиний центр в Україні, в якому діти проходять безкоштовну реабілітацію. Тому це заслуга Течії, ну і хлопців, дівчат, які тут працюють.